Ще півроку тому він ледь підводився з ліжка, а нині став олімпійським призером серед дітей, що перемогли рак. Такі змагання організовують поляки. Дев'ятирічний Сашко з Миколаєва переніс дві надтяжкі операції, понад десять курсів хіміотерапії. Після перемоги над страшною хворобою хлопчик захопився стрільбою з лука. І ось з Варшави привіз першу срібну медаль. Ірина Заїка зустрілася із переможцем.
Это медаль из Польши по стрельбе с лука.
Дев'ятирічний Сашко з гордістю показує свої нагороди. Друге місце у змаганнях зі стрільби з лука хлопчик виборов на шостій так званій онкологічній олімпіаді у Польщі.
Я когда ехал, очень хотел победить.
Такі олімпіади для дітей, що перемогли рак, відбуваються що два роки. Ось на цьому аматорському відео Сашко з номером сто сімдесят сім на спортивному костюмі гордо маршує у складі української збірної.
Мне очень нравится такая форма.
Батько Сашка розглядає фотографії сина-переможця і світиться від щастя.
Он у меня спокойно первые два тура спокойно отстрелял и стоит, ждет пока. Вот его показатели, видите? Две девятки, десятка.
Дивлячись на малого тепер, важко уявити, що у хлопця лише одна нирка, і півтора року тому він виглядав ось так. Страшний діагноз нефробластома поставили, коли йому було п'ять років.
Мы были не готовы к этому.
Рак нирки діагностували під час операції, видаляли кісту, а вона виявилась злоякісною пухлиною.
Согласились на операцию. Сказали, что будут удалять просто кисту. А уже после операции хирург пришел в палату и сказал, что у вас злокачественная опухоль. И он удалил ребенку почку.
Не говорил он злокачественный. Это по анализам.
Понад два роки лікарі рятували життя дитини, і хвороба відступила. Сашко повернувся додому і почав звикати до нормального життя. Аж раптом у липні Гусевим зателефонували доброчинці, що збирали гроші на лікування, і запросили хлопчика на шосту онкологічну олімпіаду до Варшави.
Мне позвонили с фонда и спросили, а вы не хотите поехать э, на Олимпиаду для деток?
Поддержать нашу страну за границей.
Да, вот э, там онкоолимпиада идет. Э, Ну, я вам скину там информацию, посмотрите, что вы умеете делать.
Сашко через тяжку хворобу ніколи не займався спортом, лише полюбляв стріляти у тирі. По мішенях гатив прицільно, і це йому подобалось.
Да, очень.
Тому, коли побачили серед олімпійських дисциплін стрільбу з лука, вирішили спробувати. В Миколаєві жодної секції такого напрямку, тож тренувались у тому самому тирі, де хлопчик вчився стріляти.
Где-то в течение двух месяцев, по два-три раза в неделю. Старался до, до изнеможения, уже даже видно, что ему хватит как бы, но его еще надо было выгнать с тира, чтобы он перестал заниматься.
Батьки Сашка кажуть, до Варшави поїхали з цікавості, і перемога сина стала для них приємною несподіванкою.
Мне вручили медаль, я стоял на пьедестале.
И поднимал украинский флаг. Очень горжусь.
Тепер маленький український призер мріє ще раз поїхати на змагання. Зазіхає вже на золото.
Я хочу через два года поехать, чтобы привезти золотую медаль.
Ірина Заїка, Віталій Новак, програма «Вікна», С Т Б.